А можна защедрувати?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та всі килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Як прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А хто у нас зна гарну щедрівку?
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати, щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатства золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір.
О, то вже коза голос подає. Пустіть козу в хату, будь ласка, бо в неї вже і рога, он рога, і копита позамерзали. Пустіть козу в хату.
Та в нас хата маленька, та ще холоду напустите, не пустимо.
Ну, пустіть козу в хату, я бачу, у вас діток багато, пустіть козу в хату.
Ладно, пустимо, тільки гарно співайте.
Добрий вечір вам, ми так раді вам, ми не самі йдем, ми козу ведем, ми козу ведем.
А вона не йде, ми її мішками, а вона ріжками. Де коза ходить, там усе родить, де коза з ногою, там жито з копою, де коза буває, там все проростає, а де не буває, там все пропадає. Го-го-го, коза, го-го сіра я, го-го біла я, ой, розходиться, розвеселиться по всьому двору, по веселому.
Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю.
А може, купите у мене козу? Вона у мене гарна.
Та кажуть, вона ледача.
Не ображай мені кізоньку мою, бо всю хату рознесу.
Та якась вона крадена, а не куплена. Та ще й облуплена.
Ще й облуплена.
У мене молода коза, так ще й гарно танцює.
А ну покажи, як ти танцюєш, і як
коза дереза, пів бока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, заколю я рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
То тобі. О, Боже!
Боже, прийшли до вашої хати, і коза почала здихати.
Така добра тваринка була, така вдатлива, та харчів не вибаглива. Що ж робити?
Ой, треба доктора.
Доктора? А де ж нам його взяти? А де доктора взяти? А у нас уже лікарня.
Он десь.
Чую, чую, що сталося?
Впала і не дише, і хвостиком не колише.
Зрозумів. Зразу я...
Зрозуміла, що нам робити з цією козою?
Може, треба...
Зараз щось спробую. Треба оглянути козу.
А ну, глянь, глянь козу.
Ноги на місці, роги на місці, пульсу немає, але не дихає.
ага, ага, ой,
Треба козі три куски сала, щоб коза встала.
Дихає чи не дихає?
А може, у вас
Дихає чи не дихає коза?
Не дихає.
Ой, що робити, не дихає?
Дихає, дихає, дихає.
Дихає.
Не дихає. Дихає.
Дихає, дихає, дихає.
Не дихає. Треба дорізати.
Ні, ну доктора, у вас повинен бути дієвіший спосіб. Може, у вас укол чи щось таке є?
Так, треба дати козі укола.
Де коза ходить, там жито родить, де коза козою, там жито копою, а в Люботині всі хлопці стрільці, а в Люботині хлопці молодці. Хай вам сіється і жнеться, хай щасливо вам живеться.
Хай нещастя вас минає, хай вас радощі зустрічає. Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти. А на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати.